Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Деніт 3D і ми продовжуємо шлях на Олімпійських іграх. У нас п'ятий день, і поки що за 4 дні збірна України займає першу сходинку в загальному заліку, маючи в своєму активі 4 золотих та дві бронзових нагороди. Це чудовий результат, і сьогодні нам дають на вибір з таких змагань е, Стрибок в довжину чоловіків. 15, 50 метрів вільним стилем жінки, мабуть, ми його і виберемо. Батут, стрибки в воду, каяк та. Е, перегони на байдарці. Чи на На байдарці. Так, це, мабуть, кано, а це на байдарці. Ми його і виберемо. І поїхали, Вітаємо знову на змаганнях з плавання в Лондоні. На Олімпійських іграх 2012 року 50 метрів вільним стилем. Сьогодні і наша Дарія Гоголь, яка не змогла пройти кваліфікацію в Брасі на 100 метрів, буде зараз долати 50 метрів вільним стилем. З нею змагаються Адріана Руса, Нідерланди, Хуа Бей. Китай, Андреа Пфефер, Німеччина, Анна Ернандес. Мексика, Люсі Палмер. Велика Британія, Єва Демітру, Греція та Члоє Хлоє. Вибачте, Хлоє Ламберт з Канади. І кваліфікація Дарія Гоголь. Давай, Дарія, повинна проходити в фінал. Away we go. Middle of the pack at the moment. І все. Все чомусь я. Ми подумали новий олімпійський рекорд. Ми подумали, що це ще буде переворот, але це ж 50 метрів всього. І з першого місця з олімпійським рекордом. Дар'я Гоголь виходить до фіналу. До фіналу. 50-метрівки з вільним стилем. Вітаємо повтор запливу. Чітко все відпрацьовано і чудово в чудовому стилі. Далі Гоголь виходить до фіналу. Андреа Пефер з Німеччини, Анна Ернандес з Мексики та Єва Демет... Деметру... Деметрію з Греції. Виходять також до фіналу з українкою. Тепер ми переносимось на воду, де будемо. Дивитись перегони на байдарці. Елтон Дорні. Арена Елтона Дорні вітає вас на перегонах. І Тут наш спортсмен буде виборювати собі. Право плисти в фіналі з Ніалом Одонелом з Ірландії, Йосифом Костополусом З Греції, Тао Х'янгом з Китаю, Мариком. Штефаніком, Штефаніком з Словаччини та Шема Антоном з Іспанії. Всього три. три спортсмени виходять до фіналу. І ось ось наш спортсмен Павло Бутейко. Pavlo Buteyko, тобі, okay, no. Set. rowing neatly then through the first stage of this race still with plenty of work to do well the early stage is out of the way now as they head towards the 250 meter mark. China looking good so far. They're leading the way. Slovakia in touch with the leader here in second place. Greece is going really hard here. Third place is a great effort. Heading towards halfway now, and we're starting to get real shape of this race. Well, this is where the pressure does start to build on these rowers. Through halfway, and now it comes down to the drive to the line. Seems to be struggling here, and that means it's not going to be the best performance. Так, ви вже бачите, що це провал, це повний провал. Тут і коментувати нічого. Такий. Так загальмувати на старті і. Ну взагалі, і ми прийдемо останнє. І іспанців навіть не зберігаємо. Так, это неимоверно просто. Шестое место, шестое место, на жаль, дуже долго Вплив наш. <звучить> ну, так <звучить> закальмувати нас. Ну я не знаю. <звучить> шкода, шкода. Звичайно, мало надій було на медаль в, в цій дисципліні. І Марк Штефанік, Йосиф Костоплос, та, та Ох'янг виходять до фіналу, а нас там не буде. І тепер ми приміщуємось до басейну. Акватік Сентер uh, Вас вітає на фіналі 50 метрів <плес> вільним стилем у жінок. <плес> Тут у нас вся надія на нашу Дар'ю Гоголь. Гоголь, і, яка вона Games, встановила set. Олімпійський рекорд в кваліфікації, і з нею будуть тепер змагатися. Шарлот Хайс, Єва Димитрію, Анна Ернандес. США, Греція і Мексика відповідно. Хуа Бей з Китаю, Андреа Пфефер з Німеччини, Елізабет Дейві з Австралії та Аніка Стріомстед з Швеції. <реку> ну і давай, давай. <реку> Далі Гоголь провалила вона <реку> брас, але тепер <реку> повинна виправитись і вільним стилом здобути нам медаль. успіхів. Удачі. everyone's in the pool and we're underway in the final of the 50 metres freestyle. we're just not enough power in those strokes to see this athlete get into the top three. leading the pack, the ukraine. in second, it's sweden. mexico in third place. І так перше місце у Дар'ї Гоголі новий новий олімпійський рекорд. І ще раз б'є свій же рекорд Дар'я Гоголь 23 секунди. 98 сотих заплив дивимось повтор і стартанула наша не сильно. Але потім як всіх обігнала. Уабей з Китаю третє місце, Анна Ернандес, друге з Мексики. І Дар'я Гоголь приносить нам чергову золоту медаль. П'ятий день Олімпійських ігор нам приносить вона п'яту золоту медаль. Кожного дня ми здобуваємо одну найвищого гатунку нагороду. І слухаємо їм України. Вітаємо сердечно вітаємо нашу Дарю Гоголь і всіх українців, всіх наших співвітчизників, всю нашу країну з черговим золотом. І зараз нам покажуть загальний залік, де у нас вже п'ята, п'ята золота нагорода. Три в плаванні, дві в бігу і дві бронзових. У нас Китай на другому місці та Данія на третьому. Ось такий був п'ятий ігровий день. Золота медаль для Дар'ї Гоголь і, на жаль, останнє місце в кваліфікації для нашого спортсмена в байдарках. Що нам підготує шостий день, це буде вже в наступній серії. І якщо вам подобається. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, коментуйте обов'язково. І побачимось на наступному дні Олімпійських ігор в Лондоні. На все добре!